Друзі, всім привіт! Сьогодні ми говоримо про новинку від Oppo, а саме модель A57s. І ви знаєте, не дуже часто виникає така ситуація, коли смартфон до того, як потрапив до моїх рук, у мене до нього виникає дуже багато запитань, якщо подивитися на його характеристики і ціну. Але, можливо, я зробив поспішні висновки, і насправді смартфон виявився гідним вашої уваги. Тож давайте дізнаємось.
На вигляд не можна сказати, що ця модель сильно відрізняється від того, що зазвичай робить Oppo. Це не мінус, тому що дизайн питання суб'єктивне. Для мене смартфон виглядає добре, я б навіть сказав дорого, якщо не дивитися на його передню частину. Але водночас без претензій на геніальність та новаторські рішення. Є у двох кольорах – чорний та блакитний. У нашому випадку це блакитний з фіолетовим переливом, як його називають алмазним напиленням. Колір класичний, багато де бачили, але людям він подобається і мені теж. Поверхня матова, приємна на дотик, і відбитки пальців не будуть особливо помітні. Крім того, Oppo вирішили не слідувати сучасним тенденціям і не зробили модель з гострими кутами. Тут класичні округлені грані, за рахунок чого смартфон добре лежить в руці. Але ось що залишається незмінним, то це гігантські написи, які так любить Oppo. Вони на місці, хоч і не так помітні, як у випадку з Oppo Reno 7. Праворуч кнопка живлення і вона ж сканер відбитка пальця, який спрацьовує досить швидко і стабільно. На лівій у нас гойдалки гучності і негібридний лоток. На нижній частині все за стандартом, включаючи міні-джек. І взагалі я вже казав, що модель виглядає дорого, чим може і підкупити нас. Але зовнішність буває оманлива, чи так це у випадку з Oppo A57s, розповім далі. На передній частині смартфона екран розміром 6,5 дюйма із середніми рамками, стандартним підборіддям і V-подібним вирізом під селфі-камеру. І саме це рішення для мене виглядає трохи застарілим, але найбільше мене бентежить інший момент. При такій діагоналі екран має досить невисоку роздільну здатність, всього 720 на 1600 із невисокою щільністю пікселів, тоді як більшість конкурентів з аналогічною діагоналлю дають Full HD+ і 400 ppi. Звичайний користувач швидше за все не зверне на це увагу, ну екран і екран, і побачить різницю лише за прямого порівняння із конкурентом. Але об'єктивно це мінус, про який ви повинні знати заздалегідь. За рештою моментів екран стандартний, яскравість хороша, можна навіть сказати вище середнього, передача кольорів не перенасичена та й проблеми з шимом немає. Але в результаті, чесно скажу, що екран мене не вразив. Процесор в Oppo A57s, м'яко кажучи, не найпотужніший. Це Helio G35, який я вважаю у 2022 році вже нижньою межею. В Antutu він набирає трохи більше ніж 100 тисяч балів, і для смартфона за цю ціну, звичайно, результат в 2,5 рази менше, ніж у конкурентів.
І в цілому така начинка означає, що він не дуже добре справляється не тільки з багатозадачністю, але й стандартним плавним використанням. Лагів великих немає, але фризи все ж таки помітні в інтерфейсі. Програми відкриваються не дуже швидко, але загалом стабільно, наскільки це можливо із таким процесором. Залишається тільки гадати, як поводитиметься смартфон через деякий час. Думаю, навіть не варто заглиблюватися в тему вимогливих ігор. Це явно не про наш смартфон, звичайно, ви можете їх запустити на найнижчих налаштуваннях, але не більше. Oppo A57s для неспішної стандартної роботи та перегляду контенту. І що дуже цікаво, тут навіть є стереодинаміки. Для мене це було максимально несподівано, це не змінить ситуацію, але хоч якийсь приємний момент. Давайте про камери. На задній панелі одна камера на 50 мегапікселів. Камера робить дійсно гарні знімки під час денного освітлення. Приємна передача кольору, хоча я не скажу, що вона природня. Мені подобаються деталі, досить непоганий динамічний діапазон, який не дає провалюватися об'єктам у тінях. Помітно, що добре працює HDR, але при слабкому освітленні вже все не так добре, але це очікувано. Скажу, що камеру можна назвати позитивною стороною Oppo A57s, але серед конкурентів явних переваг немає. Максимальна роздільна здатність відео 1080, що з таким процесором цілком очікувано. Якість відео можу оцінити як трохи нижче середнього. Є проблеми з деталями, але непогана контрастність і баланс білого. Що найбільше сподобалось, то це передача кольору, але на цьому, напевно, мабуть, все. Передня камера скромна за мірками деяких конкурентів, лише 8 мегапікселів. При цьому загальну якість знімків я не можу назвати поганою. Так, тут хотілося б побачити більше деталей на обличчі, але мені подобається колір шкіри, і він не виглядає неприроднім.
По автономності тут все доволі стандартно. Акумулятор на 5000 мАч і враховуючи продуктивність смартфона, його екран і взагалі все, на що він здатен, він спокійно вам може дати 1,5 дні роботи. І до того ж є в комплекті швидка зарядка на 33 Вт, що, звичайно, плюс. Тож, якщо підбивати підсумки, то скажу, що у смартфона непогана камера, автономність, гарний дизайн і навіть є стереодинаміки. Але на цьому, мабуть, і все. І знайти об'єктивну причину, чому вам потрібно обрати цей смартфон, я не можу, тому що є конкуренти, які дають за цю ж ціну кращі екрани, набагато більше продуктивності. І взагалі на нашому каналі майже всі останні огляди на смартфони у цій ціновій категорії, і всі вони потужніші. Якщо не дивилися, подивіться, будь ласка. Я думаю, що якби цей смартфон був у лізі трохи нижче, ну хоча б на тисячу-півтори, то це вже була б інша розмова і, мабуть, це був би хіт. А можливо, ви іншої думки, тож чекаю вас у коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі.